Село Колочава, це отут Теребля тече, а тут стоїть бункер Арпада. Він навіть позначений. Оце протитанкові каміння, не знаю, укріплення. Якось вони там, трикутники ці називаються. Це укріплення такі. Це, мабуть, вентиляційні отвори такі, да? Це, це сам бункер, а оце, мабуть, отвори для вентиляції зверху. А це сам бункер. Каски лежать. О. Сподіваюсь, буде видно. Перископ такий, щоб виглядати з бункера. А то, мабуть, ще і сошки під кулемет. Дробина стоїть. Що тут у нас? Тут просто скелі.
Так це просто доти такі? Я думав, що це вентиляційні отвори.
Это типа, чтоб стрелять. Вот там они сидят и стреляют. Ты снимаешь?
Може, вентиляційно, я думаю, що тут велика система.
Я думаю, що, скоріш за все, це вентиляційні отвори.
Ви бачите, ну, я думаю, що можна замовити екскурсію, бо кожен замок висить на цьому вході. І там же двері кудись перейти ведуть, і там оця оглядова кімната.
Там вот такие.
Колючка. Я думаю, що це, це більше на вентиляцію схоже.
Може бути. І вони більш високо розташовані.
Але вона засипана, просто засипана.
Мгм.
Что там?
І цікаво, а звідки куди воно має стріляти?
От, щоб ніхто річку не перейшов. Терес.
Я думаю, что там еще в лесу есть очень много вот тут такого плана, что можно стрелять и смотреть.
Ні, ну а в лісі навіщо укріплення в лісі робити? Да, це, це захист річки. Це щоб через міст не переходили. Це точно.
От я теж укріплення, це ж не просто так.
Це укріплення, це все укріплення, да, величезне укріплення от йде.
Сейчас нам хочет показывать. Интересно. Ай, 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 как больно. <laughs>
Це все таке укріплення.
А це протитанкові міни.
Ну, да, як вони оці трикутники, якось е, ти читала, як вони називаються там.
Смотри.
Читала.
Ай, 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 ай.
І туди ще теж можна стріляли, або місцева влізла, наблюдала.
Смотри.